Це що ж хотів вам сказати, дивіться, відколи помив, да, вже скільки, пару-тройку днів пройшло. І Біг Бос же ж постійно у нас мотається, ганяє по цих територіях пильних. От, і до мами туди своєї їздить, там як це воно, в сторону туди Олександрії чи. В общем, цей, ну там теж дороги, села, пилюка. Але цей шампунь від К2 з воском, бачите, делает своє дело. Пилюка не прилипає, нічого. Ну, то есть такий він горить ще, можна сказати. А резина, резина, мама дорогая. Я собі що тут, потихоньку, потихоньку, воно ще одну бочечку цю на 1000 літрів намутив. Ще не знаю куди і для чого, але одна стоїть ось. Другу зараз. Треба тільки вже їх ховати десь, бо бачу, у них швидко руки, ноги починають виростати. Як ти її вже освободиш, помиєш, наготовиш, то тоді в неї зразу хазяїн появляється, як обично. Як це тих звали, що ото два кента жовтих, один двухглазий, один одноглазий. Оце двухглазий, ось, а я одноглазий.
Accendino.
А?
Accendino.
No. Io no fumo. Питаю, чи зажигалка в мене є. Я кажу, ти що гониш, я ж не курю. Дивіться, що тут на мусорках робиться. Хай Бог милує, то тут же ж можна хату построїти, забора поставити. Тени, мідяха, все викидається, це ж можна фундамент залити, мідь здати, те продати. Ну, гарні столи собі, бесідку з дерева поробити. Дивіться, фанерка яка, ну це ж готовий шкафчик, йо-моє, а ні, то бери і заливай цей, як то кажуть, ступеньки, фундамент, все що угодно. Ой, не можу я на це спокійно дивитися. Соплі вже почти пройшли, так горло почало боліти. Ну це така зима тут, знаєте, і мені кажеться, я тут цілу зиму буду цей, косить під цього саплезубого тігра. Як не гарчать, то ричать. То ще щось. Такое. Біг Бос щось їздить, улибається цілий день. Не можу понять, що. Щось він з Луки прикалується, я там не до кінця розумію. Вони ж навіть не по-італіянськи балакають, а по цьому, як воно, гінугійськи чи. Це вони тут свої суржики, як і у нас. Конхвети, фатіт, гурки. Нормальні люди вже в цю пору свиней шмалять. Десь за хатою під трьохлітрову банку самогона, а ми тут ці замки ріжемо. Ну, Італія, що ви хочете. Вони ж навіть, мабуть, не знають, що таке свіжина. Але звідки вони можуть знати, що таке свіжина? Вони їдять тільки вже все стухше, згнивше, ото в кишках замотане, вонюче, знаєте, носками воняє, ото їхня їда. А свіже вони не люблять їсти, так як ми.
Сальце, м'ясце, самогонце. Все равно я так от дивлюся на це все происходящее і думаю, що у мене в житті происходит все, знаєте, як в фільмі про вампірів, ото вкусив і потім ти постепенно превращаєшся в цього, в графа цього Дракулу чи як, ну чи просто в вампіра. Оце я приїхав сюди, якийсь італіянець мене вкусив, ну якийсь це Лука, наверное. І все, я постепенно превращаюсь в італіянця, бо я кайфую від любої роботи, яку я не роблю. Все, оце все, що не касається мене, отако стояти, трендіти, вам щось розказувати, дивитися, як Лука там щось робить. Оце робота моя вже, все, це мені вже нравиться. Головне, щоб швидше вже, як то кажуть, там 5 часов чи 6 і все. Зібрався, помився і додому тюхнув. Отлично. Дивлюсь я Ютуба та й думку гадаю, чого це нас ще не 1000, чого це я ще гроші лопатою не загрібаю. <laughs> Я це, якщо в началі тижня починаю сушити зуби, це либитись, це все. Я як провидець Славко Дурко, я вам кажу, значить, попереду мене очікує якась конкретна жопа срака. Але я вже так до них привик, що мені якось попідхалаїдово, що воно там буде. О. Горло болить, башка болить, а мені щось весело. Солярки перенюхав чи що? Ладно, кінець робочого дня, пора вже збиратися додому. Добрий ранок, банда. Срав кав. Буду хвастатись. Думаю, що це я вам ще не показую. Дивіться, який в мене цей холодильник на роботі. Юля мені тут затарила його. Тут у мене картошечка з ковбаскою. Видно, не видно. Там тортик внизу, ну це таке, це все баловство. Ось все. Це, щоб ви понімали, капуста тушена, був тазик. Тільки капуста тушена, знаєте, по-правильному. З м'ясом. М'яса більше, м'яса і сала більше, ніж тої капусти. Така вона, о, сочна. Це. Короче, красота. Та як тут похудаєш? Я відколи кинув курить, їм як цей, як танк. Видно вам мене чи не видно? А я вже і цей. Ну, і вже ж геть і не згадую. Це так, іноді, що я кинув курити. О. Сподіваюсь, що вам мене видно, бо я не став перевертати камеру, сів десь приблизно напроти неї.
От. Все воно относительно, я думав, тяжче буде, якщо чесно. От, оказалось набагато все простіше. Це як ото, знаєте, коли часи переводять, наприклад, або як людина починає їздити на машині. От, ну, зараз я вам сказав, і ви обратите внимание на це. Як водій початківець входить в поворот, да, він руль повернув туди, а потім же ж крутить його обратно. Поки це діло не війде до нього в привичку, що назад він просто потім рукою притримує або просто відпускає руля в нужний момент, і машина вирівнюється сама. О, оце так і з сигаретами. Буває ще повороти, які, як то кажуть, ну, після там обіду, да, там, чи виліз з машини, там щось случилось, то у тебе по інерції ти щось руку в карман шукаєш ту сигарету. А буває вже таке, що половину, як то кажуть, більше половини вже ці всі моменти відсіялися. Да, так що. Тож зранку я тільки просипався, очі відкрив, що хто там, хто зуби чистить, хто в туалет, хто вмиватись, хто води попить. А в мене спочатку сигарета в зуби, а потім вже починався цей движ Париж. Ну, зараз вже все, такого нема. Зараз проснувся і коментарі зразу. Ой, добре, будемо щось вам шукати, знімати цікаве, інтересне, пока. Каже, я, каже, з тобою здоровкаюсь, привіт, а з ним не, каже, з Лукою, бо Лука, каже, фашист. Фашиста, ти?
Fascista, fascista.
Quando saremo vicino a te, saluteremo il nostro duce e il nostro re.
Дуду співає серенади. О, а ну, включив стабілізацію. І зараз буду дивитися, є різниця, як я махаю, мотиляю телефоном. Надо кожен раз, оказується, включати. Приїхали на, ну, подивитися, що тут до чого, як на Вольтрі. Та й вже насміявся тут зранку з Дуду і Луки. Кажу Луки: "Диви, які хмари". Він каже: "Це не хмари, це так холод сідає, каже, на ці на верхушки". Я кажу: "Ну тобі видніше, ти тут давно прожив". Ну зараз, да, не так труситься, дивіться, все, махаю телефоном, мені вроді стабілізація працює. Але мені кажеться, що качество, соответственно, гірше робиться, ні? Ну, побачимо, будемо посмотреть. Я ще цей зранку сьогодні робив тест на італьянця. <laughs> Знаєте як? Їхав зранку на роботу, вспомнив, що треба пакет з мусором викинути, та й став тако, ну, в полосі, знаєте, одна третя машини десь була на дорозі. От, я включив аварійку, подивився в зеркала, що нікого нема, нікому не мішаю в 6 часов утра. Але все одно, знаєте, поки місь той пакет з мусором виносив, У мене було відчуття, що я, ну, як то кажуть, комусь можу помішати, знаєте, що хтось буде їхати, то я оце так покинув машину, хоч і на аварійці, і це, і все одно і мене можна об'їхати, але чувство дискомфорту в мене було, тому все нормально, я українець. <laughs> Вони б взагалі по цьому поводу б не парились. Вони можуть поставити машину поперек, не включая аварійки, нічого, і просто піти на півдня по своїх ділах. <laughs> А, знаєте, я ж вам саме головне не розказав. У нас же завтра цей корпоратив. І всі такі довольні, всі про це говорять. А що говорять? Бо оце ж у них рідкость, коли хтось один поляну накриває. У них же ж як, якщо йдеш на день народження, то ти сам за себе платиш і подарки дариш, і все. Ну, то есть іменинник на бабло не попадає взагалі. Не так, як у нас. От. А це, короче, корпоратив. І повністю його спонсирує всю п'янку, гулянку, спонсирує Big Boss. Тому вони таке мероприятие ні за що в світі не пропустять. Халяву вони люблять, як і всі остальні. Ну, що це за прищ в мене на носі? Так що отак. Я не знаю, чи я піду, це завтра буде. Побачимо. Мені головне, щоб Citroen почав їздити до приїзду наших поляків, а там уже, як то кажуть, ми устроїмо собі свій корпоративчик. <laughs>